Привіт-привіт! Дітки, сьогодні до нас в гості завітав гномик. Він готується до новорічних свят і прикрашає свою оселю. І просить вас допомогти. Вам потрібно виконати завдання правильно. Будьте уважні. Перше завдання. Почнемо. Порахуйте, скільки гномик приніс ялинок. Так, одну ялинку. А скільки ялинкових іграшок? Вірно, чотири. Скільки солодких цукерок? Дві. Скільки шкарпеток для подарунків? П'ять. А скільки подарунків? Всього шість. А скільки скляних куль? Три. Скільки імбирних пряників? Сім. Коли він ходив у ліс за ялинкою, було багато ялинок. Скільки всього? Порахуйте. Вірно, вісім. А печива він скільки спік? Так, дев'ять. Чудово! Друге завдання. Вам потрібно знайти тінь його друзів-гномиків. Почнемо. Молодці! І третє завдання. Потрібно знайти предмети, схожі на геометричну фігуру. Уважно будьте. Круг.
Мандарин, місяць, скляна кулька, куля прикраса. Трикутник. Ялинка, шапка, вафлі та шапка Санти, квадрат. Подарунок, марка, лід, пакунок, прямокутник. Подарунок, камін, лист, ліхтар. Овал. Лампочка, сніжна куля, їжачок, шишка. Молодці, ви всі гарно попрацювали і допомогли гномику прикрасити оселю до новорічних свят. До зустрічі, малята!